А ми знову повертаємося до обговорення ситуації на західних кордонах України. Вранці 12 лютого польські протестувальники поновили блокування пункту пропуску Медика — Шегині. Також заблокованими залишаються пункти пропуску Долгобичув — Угринів, Зосін — Устилуг, Гребенне — Рава-Руська та Дорогуськ — Ягодин. Про це в нашому ефірі сьогодні повідомив віцепрезидент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України Володимир Балін.
Про те, що відбувається на пункті пропуску Медика — Шегині, поговоримо із волонтером, який допомагає заблокованим на кордоні українським перевізникам, співзасновником благодійного фонду із міста Вроцлав Ukrainian Freedom Force Foundation Сергій Ванат доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на українсько-польському кордоні і чи продовжується там блокування?
Ну так, на пункті пропуску Медика — Шегині, як ви бачите, за моєю спиною стоять протестувальники, які заблокували перехідну зону, встановили фішки по типу імпровізованого блокпосту, і отак от вже починається це останній круг, не доїжджаючи до пункту пропуску, починаються стояти українські водії. Колейка дуже десь приблизно 5 кілометрів до іншого кругу, і там вже починає поліція зводити всіх перевізників на сторону і забивати паркінги нашими перевізниками. Також я ще їжджу до пункту пропуску Корчова-Краківець. Там ситуація, ну, пункт пропуску ще відкритий, але там страйкарі підготували для себе вже, там стоять автомобілі, вагончик імпровізований, теж блокпост біля кругу, теж він готовий, але ще він відкритий. Але ситуація теж виглядає дуже важкою, тому що всі їдуть в один пункт пропуску і там просто вже не вистачає місця, де паркувати автомобілі. Також, як можете побачити, так за моєю спиною зі сторони України також стоять вантажівки, і їх не впускають на територію Польщі. Тобто вони проїхали польський кордон, але протестувальники їх просто не пускають.
Пане Сергію, чи правильно я зрозумів? Тобто зараз 4 пункти пропуску заблоковані були донині, зараз блокується п'ятий, і от за вами словами навіть готується вже і шостий для того, щоб заблокувати пункт пропуску.
Так,
Уточніть, будь ласка, якими силами от роблять це протестувальники, чи їх там багато, чи це сотні, тисячі людей, чи це достатньо двох-трьох людей, і вони блокують кордон?
все вірно. Ну, насправді, вчора їх тут було приблизно близько 50-60 чоловік.
Так, от це з вчорашнього відео вони просто блокували такою кількістю і на стороні. Вони між собою мінялися там по годині чи по дві, вони ходили по переходу, блокували і, тобто, собі виходили. Також вчора не пускали навіть автобуси і легкові автомобілі. Взагалі була ситуація вчора гірша. Сьогодні ми бачили, що один автобус зміг проїхати, протестувальники пустили, а легкові автомобілі вони не пускають, тільки, скоріш за все, місцевих вони пропускають. А сили їм...
Вантажівки позаду вас.
Так.
Пане Сергію, вантажівки позаду вас, в яких умовах вони взагалі стоять там в чергах?
Ще раз.
Що є поблизу того місця?
Нічого, поблизу зовсім нічого нема. До населеного пункту звідси де є 5 кілометрів, десь так, приблизно 5 кілометрів. А за спиною, за моєю спиною, де от наші теж українці заблоковані, ну там кордон, я туди не можу проїхати, бо мене не пропустять. Ну, не знаю, чи там є магазин, чи десь. Ну, хлопці живуть в автомобілях, тобто умови не придатні для тривалого життя. Якби там одну добу або дві постояти в черзі, то так. А це, наскільки мені відома інформація, що вони заблокували кордон на цілий місяць. Тобто вони не будуть пропускати місяць, це тільки заявлено. А скільки насправді вони будуть блокувати кордон з Україною, мені невідомо.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як оце блокування взагалі сприймає в Польщі, сприймають громадяни, чи вони його підтримують, чи їм абсолютно байдуже до того, що відбувається?
Ну, це вже блокування, воно відбувається по цілій Польщі, це не тільки кордон. Дані фермери, вони блокують просто в містах дороги. Ви розумієте, що, наприклад, в місті Вроцлаві на в'їзд було відкрито тільки одну полосу, а на виїзд вони взагалі заблокували проїзд автострадою на в'їзд до міста. Тобто люди стають заручниками даної ситуації, і моя особиста думка, що це багатьом не подобається те, що вони роблять.
Пане Сергію, дякуємо вам за те, що показали, що зараз конкретно в цю хвилину відбувається на українсько-польському кордоні. Нагадаю, що спілкувалися ми із Сергієм Ванатом. Це волонтер, який допомагає заблокованим українським перевізникам, співзасновник благодійного фонду із міста Вроцлав Ukrainian Freedom Force Foundation був з нами на зв'язку.